Добрий день, друзі! Ми на початку села Великий Кучурів на спуску від Годилівської школи. У нас є на продаж сім ось таких будиночків. Ми вже завершуємо фасад. По комунікаціях буде каналізація, септик, буде газ, буде світло і своя водичка колодязь. Місце для авто та тераса на другому поверсі. Площа будинку разом з терасою сто шістдесят квадратних метрів, без тераси сто тридцять. Чотири кімнати, чотири сотки землі. Кімната на першому поверсі, окрема вхідна. Ось такі у нас вхідні двері. Тут санвузол, санвузол, гардеробна. Далі велика кухня-студія з виходом на задній двір. Там у нас колодязь. Так, площа ділянки розрівняється, підведеться в ноль, буде бруківка, будуть заборчики. Всередині стан від забудовника буде. Так. І три кімнати на другому поверсі та санвузол на другому поверсі. Ванна кімната. Вже ведуться комунікації. Будинок півтора цегли побудований, утеплений пінопластом десять сантиметрів. Внутрішні стіни в одну, в пів, в півблока. Так. Ось так виглядає стіна. І в нас тут є гардеробна та вихід на терасу, куди підведені комунікації. Терасу можна застіклити і буде велика кімната.